України. Ми є корейська компанія WELL TOT, яка безпосередньо виробляє систему чорного випромінюючого ондоля, що забезпечує енергозбереження, зниження викидів вуглецю та зменшення рахунків за електроенергію наполовину. Це відео показує, як система WELL TOT була швидко та просто встановлена в класі державної початкової школи площею 63 квадратних метри у Республіці Корея. У будь-якій точці світу ця система обігріває приміщення, використовуючи лише половину електроенергії та зменшуючи вуглецевий слід. Вона зовсім інша за своєю концепцією, ніж нагрівальні кабелі, нагрівальна плівка, графенове опалення та тепловий насос. І споживає лише 1/2 тильда 1/3 електроенергії. Використання половини електроенергії, половина рахунку за електрику, міцна конструкція з металевих труб, чорне покриття, стійке до солі та вологи, робить її практично вічною. Зниження витрат на будівництво та термінів робіт. Непотрібна котельня, підвищується ефективність використання простору. Без води, безпечна від замерзання. Відсутність протікань з верхніх поверхів. Функція зволоження покращує стан при застуді та астмі. Використання електроенергії, яка використовується для літнього охолодження. Для зимового підлогового опалення без додаткової інфраструктури. Україна виснажена вторгненням. Але навіть у цій ситуації уряд активно проводить політику заміни застарілої інфраструктури опалення. Підвищення енергоефективності, зменшення викидів вуглецю та впровадження відновлюваних і сталих технологій. Технологія чорного випромінюючого ондоля WELL TOT повністю відповідає політиці та програмам відновлення України. Традиційне водяне опалення призводить до тепловтрат через проходження через котельню, утворення накипу в трубах, зменшення теплопередачі та високих витрат на обслуговування. WELL TOT усуває ці недоліки та пропонує більш просте й ефективне рішення. Наша продукція вже експортується до дев'ятьох країн і встановлена більш ніж у 300 державних установах у Кореї. Тримайтеся, ми вас любимо. Генеральний директор WELL TOT Кім Сонгин. Щоб укласти контракт, будівельні